Мої вітання, дорогі мої друзі, хто дивився моє відео з посилкою, з тушонкою, яку я замовляла по інтернету. Замовляла вже, напевно, другий раз, а може третій, не пам'ятаю точно. Замовляла я і яловичу тушонку колись, і індичу. Замовляла для себе на цей раз і для сусідки. От, і хто дивився моє попереднє відео? Подивіться. Тепер хочу спробувати цю тушоночку і сказати, чи добра, чи ні. Підготувала тарілочку, ложку. Банку я вже відкрила. Коли відкривала, друзі, такий, знаєте, аж був щелчок такий потужний. Отак доверху вам видно м'яско. Бачите? Ой, пахне дуже ароматно. Зараз я викладу на тарілочку. Що хочу сказати, виробник запевнив, що немає шкіри і немає кісток. Ой, так, тяжко витягається. Жилейка присутня. Так. На споді перчик бачу, лавровий листочок. От, бачите, пуста баночка. Зараз піднесу ближче екрану і покажу вам ці шматки м'яса. Отак, отак. Великі шматки, бачите, м'ясо має дуже гарний колір, аромат безподобний. От. Присутня ця жилейка, я сказала. І зараз я спробую. Так, знаєте, наталовано добре. Подивіться. Зараз я спробую і скажу, чи вартує ця банка сто тридцять гривень, чи ні. М'ягенька, безподобне. От сьогодні в мене буде такий карнівор обід. Вже окреме відео з своїм обідом я знімати не буду. Ще добавлю яєць. М-м-м. Такі волокна. М-м. Друзі, смачно. І я рада, що я вдруге не помилилася в цьому виробникові, відправникові, тому що гарно все було запаковано. Ні одна баночка не була ушкоджена. Отож, рекомендую, хоча мене ніхто не просив знімати відео, розповідати. От, я за все плачу. От. Просто хотілося з вами поділитися, розповісти і показати, що таки в нас в Україні є гарні-гарні і відправники, і виробники, які роблять смачну продукцію для нашого населення.